Гранітна майстерня Юрія Кравчука, місто Рівне, вулиця князя Романа, 4.
Біля Рівненського міського суду сьогодні було гаряче. До його стін прийшли як прибічники, так і противники Обарівського сільського голови. 54-річного Івана Тимощука 17 березня затримали на отриманні хабара у півмільйона гривень. Таку суму голові дав мешканець Житомирської області, який хотів отримати в Обарові землю. Івана Тимощука затримали за кілька хвилин, як той отримав гроші. Відразу помістили в ізолятор тимчасового тримання. Односельчани, які сьогодні прийшли на суд, вважають, що це підстава.
Інсценіровка чистої води. Це підстава, яка вже тягнеться 10 років, з першого дня, як він став Тимощук головою. Чому, я пояснюю. Значить, я є депутат районної ради. Оскільки наша сільська рада перша біля міста, всі ходаки йдуть, давай землю, давай землю, кому 5, кому 50, кому 10, кому... Тимощук, він принциповий. Говорить, мене обирали виборці, землі в нас немає, якби була, держава у нас одна, Україна, ми давали б всім. Високим чинам не подобалось, які мають посади і так далі. Тобто все його схиляли так, так і сяк, так і так. Почали вгрожати, виходили на мене, скажи, побалакав своїм головою, хай не буде такий, хай відпускає землю, ми теж українці. От. В результаті, іначе, каже, він за це поплатиться.
Чи була це чиясь помста, а ще простіше підстава, правоохоронці сумніваються або ж принаймні поки мовчать. Втім, не лише прихильники сільського голови зібрались на суді, дехто відверто обурювався його поведінкою.
Про Івана Тимощука я його не знаю почти. Тільки один раз бачив на сесії районної ради, де громада з Обарова прийшла і відстоювала свої інтереси. Ну так питання вирішилося на сесії районної ради, як захотілося Тимощуку. Він вирішував свої корупційні дії. От, він не вирішував як сільський голова, як державний службовець, а в своїх інтересах все робив, на користь себе і своєї сім'ї, але не на користь громади.
Прокурор та слідча наполягали, аби Івана Тимощука взяли під варту на 60 днів з мірою застави у 548 тисяч гривень. Після заслуховування всіх сторін суддя Мар'ян Головчак підтримав це рішення. Сільського голову після слухання повезли у СІЗО. Якщо чоловік не знайде 548 тисяч гривень, то 2 місяці перебуватиме під вартою. А якщо знайде, то його відразу відпустять.